Вишивання хрестиком, але тільки спицями. Ну, ось таке. Хто любить вишивати, я думаю, без проблем, якщо захоче, зможе зробити і такі собі рукавички, якщо буде бажання. Книгу, з якої я взяла цю схему, цю модель рукавиць, можна знайти на моєму телеграм-каналі. В цій книзі взагалі неймовірно красиві жакарди, але є складнощі з описами. Боже, щиро дякую за вподобайки. Щиро дякую за те, що ділитеся. Теж щира, щира подяка вам, мої любі друзі. Гарного вам всім раночку. Ну так ось, книга, там неймовірні жакарди, але, але є велике питання щодо якості опису. А, перший, а, перший раз, коли я першу ось цю рукавицю пов'язала, я її розпустила, тому що вона а, виявилася завеликою. Не знаю, що там майстриня, як вона там, авторка книги, як вона там що в'яже, але я можу вам зовсім серйозно сказати і навіть наполягати, будете в'язати, беріть спиці номер два не більше і беріть тоненькі ниточки. Ось тоненькі ниточки беріть для так, такого, тих моделей. Можна пов'язати, але не дивіться, що вона там радить і два з половиною, і три спиці. Ну ні, такого не буде. А, люблю дивитися. Так, трошки повернемо ленту. А, Валентина Сахарова. Люблю дивитися корисні відео, бо сама в'яжу також. Вітаю вас, Валентина. Дякую вам за коментар. І дуже-дуже приємно, що вам подобається. Ну так ось, все розпустило, тому що ніякі, ні два з половиною, ні три, навіть не намагайтеся. Ось подивіться, ці пов'язані а, двійкою, і вони доволі великі. У мене, ну так, у мене ручка не дуже велика, а, а взагалі-то вони підуть ці на більший розмір. Мені так, ну нормально, але вільно.